Да, доброго вечора.
Так, яка ситуація зараз у місті і в громаді?
Ну, в місті ситуація напружена, але повністю контролюється військовою адміністрацією та Збройними силами України. Як ви знаєте, останні кілька днів орки проводять постійні ракетні атаки гідротехнічних споруд, які знаходяться в місті Кривий Ріг, різними ракетами крилатими. Були найдорожчі російські ракети «Кінжал» і «Іскандер К», і Х-22. Кожного дня ракетні обстріли. Сьогодні була лише одна ракета, а так 2, 4, 8. Були серйозні руйнування гідротехнічних споруд. Орки намагалися змити фактично це, ну, тероризм, три райони міста, де мешкають 150 тисяч людей. Завдяки такій героїчній роботі і підприємств комунальної сфери, Кривбаспромводопостачання, Кривбасміськводоканал, ДСНС, гірничі рятувальники, комунальні підприємства вдалося всі наслідки мінімізувати. Потоплення, яке було, вже ліквідовано, ріка Інгулець вже в своєму звичному руслі. Роботи з ліквідації ще продовжуються, там ще досить багато роботи, але можна сказати, що з ситуацією ми впорались і цієї там дуже великої катастрофи, яка могла бути, не произошло.
Місто у безпеці?
Ну, сьогодні будь-яке місто в Україні, ну,
Але я саме про ту ситуацію із гідротехнічними спорудами.
не зовсім в безпеці,
Чи в безпеці від затоплень? Так.
Але стосовно гідротехнічних споруд, вода ж спочатку піднімалася на 2-3 метри, зараз ріка в руслі, і зараз по гідротехнічним спорудам місто в безпеці.
Ми бачили, так. Пане Олександре.
Але роботи по ліквідації наслідків тривають. Те, що ви казали по Зеленодольській громаді, були обстріли зі ствольної артилерії. На жаль, важко поранена жінка 64-го року народження. Зараз вона в лікарні, їй надається вся необхідна допомога.
Можу спитати про Криворізьку ТЕС? Я знаю, що від початку повномасштабного вторгнення це вже про підготовку до зими, чи готові? Бо щонайменше двічі туди десь в район влучали ракети. Що зараз із ТЕС і як ви готуєтеся до зими?
Місто до зими технічно готове майже на 100%. Вже паспорта готовності є на 98% багатоквартирних будинків. Готові всі котельні, всі підстанції. Вже проведено гідроіспити, ну, які повинні бути проведені. Тобто ми готові до зими заздалегідь. В цьому у нас ситуація стабільна. Безумовно, завжди є ризики влучання ракет по ТЕЦам, по підстанціям, по іншим об'єктам інфраструктури, але ми робимо все задля того, щоб була там багата варіантність, що робити в разі, якщо там частина нашої системи інфраструктурної буде перебита. Тобто ми готуємося до будь-яких наслідків.
Дякую вам. Дякую. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.